Після офіційного відкриття ми, коли підійшли сюди, побачили ось на цих дверях висів папірець формату А4, на якому було написано, що прийом мешканців проводиться в мікрорайоні Корчуватої.
Червона стрічка, повітряні кульки та натовп людей. Так, наприкінці жовтня відкривали амбулаторію сімейної медицини на Червонопрапорній.
Безумовно, що це проект вдалий. Унікальність цього проекту, що тут одночасно є службове житло.
Житло, на додачу ще й службовий автомобіль. Пообіцяли новоспеченому лікарю сімейної медицини та медсестрі. Удвох мали би приймати мешканців мікрорайону Пирогів, адже до найближчої поліклініки добиратися далеко. Та минуло 3 місяці, а новозбудована амбулаторія досі стоїть пусткою.
Фраза була написана тимчасово. Ну от навіть уже й папірець зник, а поліклініка все не працює.
Двері на замку, з чорного входу купа сміття. Сімейний лікар в амбулаторії не прийняв жодної людини. Мешканці мікрорайону Пирогів замість новенької амбулаторії сімейної медицини ходять у стару поліклініку. Тут же працює їхній сімейний лікар. Нового житла він поки що не дочекався. Щоби з'ясувати, чому не працює амбулаторія, йдемо до приймальні головного лікаря. З її кабінету виходить заступник столичного департаменту охорони здоров'я. Утім, чому новий заклад вартістю майже 3 мільйони гривень на замку, не пояснює.
З вами.
Це є керівник, яка, мабуть, краще знає, тому що я дійсно.
Давайте я сейчас останусь и вам расскажу.
В поліклініці кажуть, з відкриттям амбулаторії затягує керівництво району.
Для того, чтобы амбулатория работала, ее нужно передать на баланс поликлиники.
Наша амбулаторія була, є і буде. Є тимчасовий договір, там ми прокладали самі робили проект, прокладали, зробили врізку. Там виникло питання по релейному захисту, тому що це окрема споруда. Всі ці питання вирішені, там проблем немає. Дякую.
Коли люди зможуть побачити свого сімейного лікаря, у райадміністрації так і не уточнили. Так само незрозуміло, чи на місці обладнання, яке 3 місяці тому показували журналістам.
Ніхто нам не відкриває.
В департаменті охорони здоров'я Київської мерії П'ятому каналу повідомили, в Києві нині працює 80 амбулаторій сімейної медицини. З них проблемні лише дві – на Червонопрапорній та в Шевченківському районі. Їхні двері обіцяють відкрити вже за місяць. Ганна Рибалка, Євген Кияшко, П'ятий канал.